Наші браття, котрі гонителі наші, це вони не просто гонителі, вони просто осліпли в своїх діяннях і свої злі вчинки деколи прикривають псевдоміфічними доводами, но, увы, далеких від юриспруденції, далекі від правди і просто від людської совісті. І так на передньому плані сьогодні дівчата, жінки, котрі свідчать на всю Україну, що Українська православна церква мирна, благословенна, сама многочисленна, на десяток голов по количеству і людей, і особливо в сотні раз більше має монахів, що показатель духовності в церкві. Всі ті жінки-мироносиці нині, сьогодні, всю недільку і завтра в недільку мають день свій. День жінок-мироносиць. Сьогодні хочеться від глибини серця попривітати наших жінок, в першу чергу наших великих мам, бабушек наших, бабок, наших мам і наших дівчаток, молодих жен, всі ті, котрі нині, невзирая на критику, на погрози, на различні впливи, на различні маніпуляції, остаються вірні Церкви Христовій. Не випадково англійський язик називає бабушку grandmother, величественна мама. То дійсно правдиво, бо наші бабушки, ведь ото вони і сьогодні сохранили віру, благословення і наші традиції. Покійна одна наша була благодатна жінка, котра організувала в Чинадієві дитячий хор. Дитячий хор, який співали русинські пісні, і тоді називала той дитячий хор «Бабчина співанка». Її звідали, чому ви, Ольга Кирилівна, так назвали цих дітей «Бабчина співанка», а може «Мамчина співанка»? Вона відповіла, на жаль, в совєтське время часто бувало, що молодих мам, та й тепер у наше время, молоді мами біжать на роботу. Вони деколи не знають тих старих пісень, церковних, мар'янських, благодатних, а бабки помнять все. А значить, вони і мають право, щоб цей маленький діточий колектив називався іменно «Бабчина співанка». Сама Ольга Кирилівна Прокоп була дочкою того Прокопа, котрий був на суді Мараморош-Сигетському процесі, коли мучили наших дев'яносто чотири людей, простих русинів у Сигеті, тепер то Румунія, на тому великому такому антиправославному, антирусинському суді, де Австро-Мадярщина судила простих людей за віру Христову. Вони були простенькі у петиках, у гуньках. Вони були прості, але вони були православні. А Австромадярщина не терпіла і їх судили. А що змінилося сьогодні? Всякий, хто хоче бути православним, дуже стає під опасний час, його можуть порахувати не дуже розумним і не патріотичним. Особливо страдає молодь, котру нині так збили з толку, що, напевно, треба десятиліття з ними робити, щоб їх вернути у порозуміння правильного релігійного чувства. На першому місці впереді великий благодатний ужгородський отряд білих платочків жінок-мироносиць, котрий нині на своєму місці по всіх храмах, по всій Закарпатській нашій області і по всій Україні. А значить, віримо, що Господь переможе, Господь воскрес і переможе правда Христова. Амінь.